Всім привіт! Я рада вітати тебе на першій лекції мого марафону «Шлях до себе». Якщо ти приєдналась до мого марафону, значить ти вже проживаєш свідоме життя. Ти шукаєш себе, своє призначення, хочеш навчитися правильно планувати і досягати успіху. І сьогодні ми починаємо першу лекцію про твоє призначення. Тож погнали! Що таке призначення? Чому одні люди прекрасно живуть, досягають успіху, ходять на улюблену роботу, кайфують від своєї роботи, плюс отримують великі гроші. А другі кожного ранку прокидаються, з муками йдуть на свою роботу, страждають, отримують мізерну плату і витрачають її на закриття мінімальних потреб, потреб харчування, одягу і комунальних потреб. Чому так? Все дуже просто. Призначення – це те, що хоче твоє серце. Те, що є в тобі талантом. Як віднайти цей талант? Як пошукати в собі те, що є найкращим для тебе, те, що ти любиш робити? Все дуже просто. Довірся своєму серцю. Твоє серце знає, чого ти хочеш. Але є прекрасна техніка, з якою я вас сьогодні познайомлю. Тож, беремо листок, ручку, ділимо листок навпіл, згинаємо його навпіл. І з одного боку ми з вами прописуємо те, що я люблю робити, те, що мені подобається. І ви туди записуєте всі свої вподобання. Я люблю читати, я люблю писати вірші, мені подобається танцювати, мені подобається малювати. Я захоплююся ще чимось там, вишивкою і так далі. Ви прописуєте те, що подобається вам, до чого у вас лежить душа. Це буде права сторона листочка. На лівій стороні листочка ви пишете, що подобається в мені іншим людям, за що мене хвалять. Це може бути, мене хвалять за те, що я дуже смачно готую. Мене хвалять за те, що я даю вдалі і чіткі поради комусь, близьким, друзям, подругам. Мене хвалять за те, що у мене виходить гарно малювати. Тут, з лівої сторони у вас за те, що мене, за що мене хвалять, з правої сторони у вас прописано, що я люблю робити. Весь список виписуємо не менше десяти пунктів. Сюди десять і сюди. Вишукуємо все. Даємо собі час обдумати, що в мені такого є, що мені подобається робити. Перевертаємо, дівчата, листок на іншу сторону. І зараз ми з вами пишемо риси характеру ваші особисті.
Пишемо мої риси характеру. І що, які ви вишукуєте? Я відповідальна, наполеглива, кмітлива, я емпатійна, я товариська і так далі. Виписуємо якомога більше того, що у вас є. Виписали. Для чого ми це робимо? Щоб зрозуміти, що у нас є, які у нас є риси характеру і що нам подобається. І так, коли ми виписали риси характеру і що нам подобається, і за що нас хвалять, зараз ми з вами маємо взяти інший листок. На іншому листочку ми з вами будемо робити діаграму. Ця діаграма буде для того, щоб віднайти своє призначення. Як це відбувається? Ви малюєте велике коло. Велике коло на листок. У цьому колі у вас будуть підмаленькі кола. Це як напрямки. Ось, наприклад, кулінарія напрямок. Якщо у вас є у тому, що вам подобається робити, мені подобається пекти тортики. І тут у вас є мені часто кажуть, що я класно готую. Це вже два пункти, правда? Однакові, поєднані між собою. Це кулінарія. Далі, можливо, коли ви перевернули тут риси характеру ваші, так, я, там, люди, які випікають тортики, вони які дівчатка? Так, дійсно, вони дуже терплячі. І там є риса характеру, я терплячий. Три пункта. І ви вписуєте в це коло, велике коло, яке ви промалювали, ви в нього вписуєте сюди коло маленьке і пишете кулінарія. І ставите, скільки пунктів туди війшло. Один, два, три. Вписуєте три. Наприклад, я дуже люблю допомагати іншим. Це буде напрямок психологія. Я дуже люблю допомагати іншим. Я піклуюся про своїх близьких, підтримую їх. І, наприклад, мої, мене часто хвалять, це вже ми другий блок дивимося, за що мене хвалять? Мене часто хвалять за те, що я комусь даю поради, я допомагаю. І у нас вже виходить три пункти. Перевертаємо листок, дивимося на свої риси характеру. І там у вас є, до прикладу, емпатичність. Емпатичність – це співпереживання іншим. Якщо воно у вас притаманне, це вже чотири риси, які відносяться до психології. Вписуєте у великому колі, знову ж таки, вписуєте ще менше коло і ставите психологія, і ставите кількість туди, вписуєте психологія і ставите кількість туди, скільки цифр пунктів туди війшло. Чотири, наприклад. І так, дивлячись на ось ці пункти, ви обираєте і наповнюєте повністю ось це коло. Це коло може складатися з малесеньких кіл, де буде один пункт, два пункти, деякі пункти будуть відноситися до однакових подібних галузей. В нас є галузі які? Психологія, кулінарія, медицина, освіта, да, наприклад, коли когось навчаєш. Манікюр, педикюр – це коли о, догляд за кимось, це от б'юті.
Там, ще які у нас є сфери, над якими ми можемо говорити, да? Сфера здоров'я, там туди може входити спорт, туди може бути здорове харчування і так далі. У нас, помимо того, є велика така крута сфера соціальні мережі. Скажімо так, що це окрема сфера. Якщо вам подобається писати вірші, вам подобається їх декламувати, ви записуєте і так далі. Ви можете назбирати собі риси характеру на таку сферу, як соціальну, да? Сферу, де мережа інтернет, Інстаграм, Ютуб і так далі. Да? Це буде ваше а, хобі, що вам подобається робити. Так, я би ще хотіла вам дати одну пораду. Підводимо такий невеличкий підсумок. Призначення кожній людині потрібне для того, щоб вона почувала себе на своєму місці комфортно, впевнено, знаючи, що вона робить те, що їй подобається, за це її хвалять, і плюс вона отримує великий бонус – фінанси. Фінанси – це той бонус, який допомагає нам закривати свої потреби. А потреби, ви знаєте, у нас є <laughs> не тільки потреби в харчуванні, потреби у одязі, а в нас є ще інші потреби, не фізіологічні, а психологічні, так? Подорожувати, насолоджуватися певною музикою, походами в кіно, в театр і так далі. Дівчата, якщо у вас не виходить відразу проробити цю техніку про своє призначення, я дам вам таку пораду. Порада буде заключатися в тому, що, будь ласка, виділіть на це декілька днів. Ви можете періодично згадувати або спостерігати за тим, як вас і за що хвалять. Якщо вам складно самій визначити, яка я, ви починаєте міні, міні, дівчата, це міні, міні-терор своїх друзів. Невеликий, не так, що скажи мені, хто я, що я можу, що, що мені круто. Ні. Ви помаленьку, потрішки питаєте, скажи, будь ласка, які у мене є риси характеру, які тобі подобаються мені? Або ж, скажи, а що в мене класно виходить? Там чоловіка запитала, в подруги, в колеги по роботі, і вам по декілька рис будуть на... називати, ви їх запам'ятовуєте і записуєте. Складно відразу зробити ось цей список, що мені подобається, це зрозуміло, але за що мене хвалять, яка я? Складно в собі відкопати щось позитивне. Інколи, інколи краще запитати в оточуючих, хто тебе оточує, тому що вони помічають ці тонкості, які навіть не помічаєш ти на перший погляд. Тому моя порада заключається в тому, що, будь ласка, дайте собі не одну годину, щоб проробити цю роботу, а дайте собі декілька днів, попитайте підтримки у друзів, близьких, оточуючих, складіть цей список і випишіть. Та галузь, та галузь, яка найбільше набере кількість та, там, балів. Це, наприклад, десять, там, сім, шість, п'ять. Там ж потрібно шукати себе, вишукувати, напрямок брати той, який вже є у вас. Те, що вже вам подобається робити. Супер! Ми з вами сьогодні на лекції розібрали, як знайти своє призначення.